Давайте продовжимо інструктаж. Сіра кришка у нас це зад, чорна лямка це перед. Для того, щоб сісти на сап,
Пройдемо далі на сап.
Подожди, не греби.
Ми так пристрілюємо. Ви проходите, можемо фотосесію.
Реабілітація на воді має колосальні результати. Це зовсім інша справа, ніж реабілітація в стінах закладів, біля тренажерів. Вода дає свою певну атмосферу. Це дуже важливо і корисно, тому що на сьогоднішній день, на жаль, хлопців, які потребують реабілітації, все більше і більше. На сьогоднішній день і не всі хлопці мають психологічний стан виїхати з цих стін і відкритись, і поїхати на воду. Подавлений стан психологічний не дає можливості. Тобто ми спілкуємось, запрошуємо і всячески по максимуму реабілітуємо.
Ваня!
Ти живий?
Сама реабілітація на воді, вона наче відволікає мене від моїх буденних проблем, від депресій. Я ще не зустрічав в Україні схожої реабілітації, тому я відмічаю це просто best of the best. Ну, як показує практика, багато військовослужбовців не вистачає того адреналіну, який вони відчували. І тут, можливо, хоч трішки ми можемо цю дозу ендорфіну отримати. Так.